Мені дуже сподобалася мушля, ну, амоніт, який знаходиться ось тут під назвою «Чорне золото», бо відчувається глибина і фактурність. І ще сама по собі форма округла співпадає з формою самого рівня картини. Так? На кругу білому золото оце яскраво виглядає, і нескінченність від того, що нема обмеженості ні рамочкою, ні квадратною формою, ні прямокутною формою, співпадає сама по собі форма, безкінечність якась просто реально. Якщо порівняти ось з цією, це начебто дуже гарно, так, назва так само є, мушля називається. І знаходиться вона в рамочці, начебто якісь спогади, фото, картина, якась статичність. Ось статичність. А в цьому безкінечність. Я просто це бачу і я в захваті. Та, що зверху, хоч в неї і є контур, і він прямокутний, але в неї із-за назви рапсодія, бо так називається, золота рапсодія, в неї начебто всередині зароджується щось незвичайне, і воно так зображено, що більша увага на фактурність і ото, що там серединка нестандартна, містичність. Тому я в захваті від цих двох картин. І, звичайно, мені з Олею було б цікаво зустрітися і побалакати на цю тему. Це в музеї Заньковецької на виставці саме цих чудових створінь природи. Малюнки такого рівня надихають і просто захоплюють. Незвичайно. Енергетика відчувається. І ось так ми потрапили сьогодні останню годину на цю виставку новорічну. Такі ж дива бувають. Всіх з новим 2025.